За. Так, ще раз е, привітаюсь всім.
Hello.
Привіт.
<laughs>
Привіт, привіт. Сьогодні на зустріч з українською акторкою Дар'єю Запорожець. А Даша знайшла свого акторського агента на зустрічах Actors Unite під час третього сезону. І, до речі, ця агентка в нас буде цього п'ятого сезону ще раз. І будемо говорити про твій досвід, Даша. Я в такому форматі інтерв'ю, якщо будуть питання у когось з наших глядачів, то, звісно, поспілкуємося. Даша, розкажи, будь ласочка, спочатку, да, я питаю всіх, як взагалі прийшла думка потрапити на Actors Unite, чому доєдналася? Пам'ятаю, ми зустрілися в Берліні з тобою.
Да.
Коротше, як ти прийняла це рішення?
<laughs> Блін, насправді, е, це був дуже складний період, як і у всіх, звичайно, почалась війна, десь пройшов рік або півтора навіть, я нічого взагалі не робила в напрямку акторства, я думала, що взагалі все, ну, треба, ну, коротше, ну, кудись в інше, в інше йти. І потім, якщо чесно, <laughs> я не пам'ятаю, що відбулося, це просто, напевно, як то кажуть психологи, що а, якщо у вас депресія або апатія, ну, не депресія, апатія, просто там, я не знаю, полежі, поспіть, полежіть в ліжку два тижні, і воно саме, саме потім прийде. Ну, і так воно і сталося. Я десь, я пам'ятаю, це було Берлінале двадцять третього року, і я вирішила, все, типу, це старт, треба починати щось робити. І я почала шукати, яким чином, просто, якщо чесно, ну, мені здається, це було випадково, що я знайшла твою сторінку, твою власну сторінку, і потім переключилась, побачила, чим ти займаєшся, що ти робиш, побачила твої, а, твої вебінари, і взагалі з, ну, ці зустрічі, Actors Unite, і офігела. <laughs> Того, що, ну, та кількість інформації, яка була, я зрозуміла, що в моєму, так би мовити, <laughs> положенні психофізичному і взагалі емоційному, яке було тоді, я, я зрозуміла, що це, ну, так би мовити, чіт-код. <laughs> Як, як реально зараз почати і прям активно такий буст зробити. Ну, і так воно і сталося. <laughs> Бо коли я, так, коли я почала дивитися, я офігела від, від кількості всього, що почало відбуватися.
Клас! Супер.
І від кількості людей.
Так, і ти вже тоді перебувала в Берліні, а, і е, тоді ж було, мені здається, тільки один спікер був з Німеччини, да? Е, ось,
В Німеччині, мені здається, так. Там ще інші, інші країни були.
да, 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 да. Да.
Але це було там метке попадання. <laughs>
Розкажи про е, свої враження від зустрічей, а, і від тих, е, які були з інших країн, і від, е, ми говоримо сьогодні про а, агентку а, Дженні Марі.
Вона буде в нас на п'ятому сезоні на Actors Unite. Вона самостійно написала в особисті повідомлення на Actors Unite, бо на той момент вона вже співпрацювала з одним українським актором, і їй було цікаво прийняти участь і поділитися власним досвідом. Отак вона до нас потрапила. Розкажи про свій, свої враження від зустрічі, наскільки, ну, було інформативно, корисно, взагалі, як зародилася думка, ну, з нею почати співпрацю.
Ой, це довга насправді історія. Щодо мого враження під час е, зустрічей, блін, я просто пам'ятаю себе, я просто кожен раз блокнотик, запис, скріншоти, оці всі якісь презентації, які там були, якщо там ти підготовлювала або хтось інший. У мене тоді в цей період просто мільйон-мільйон фотографій було в галереї, а які я скріняла, думаю, блін, обов'язково, щоб потім не забути, щоб потім передивитися. Я секунди скріняла, щоб потім передивитися запис в той самий момент, який мені був потрібен. А, і, ну, ну, правда, це було дуже інформативно. І я, ну, я навіть не можу, знаєш, якогось когось одного виділити, бо, типу, з усіма воно було так. І тому, якби, порівнювати дуже складно, бо, типу, все було, все було круто. А щодо мого початку взагалі з Дженні Марі, це, це, це тому сказати, довга історія, того, що в, в усіх, так би мовити, періодах, в цих основних етапах була зв'язана ти, того, що Actors, це був в юні, да, ми, я була на, з нею на зустрічі, подивилася, послухала, думаю, вау, клас, вона і те вміє, і то робить, і те робить. І, типу, і вона як і кейси розбирає окремо своїх акторів, не просто, типу, веде їх, якби, да, як агент. І <clears throat> я подумала, вау, клас, запам'ятала її, ну і все, закінчився Actors, да, я там почала робити свій кейс, збирати там відео, візитівки, фотографії, бла-бла-бла, оці всі Google диски з усіма лінками і так далі, мої платформи. І потім я почала розсилати е, усім-усім просто агентам, яких там знаходила, яких знала, почала писати листи і так далі. І так вийшло, що якраз тоді ти робила в Каннах е, івент з кастинг-директорами. І, звичайно, що <laughs> я туди поїхала, як можна було не поїхати? І я приїжджаю, все, все закінчилося вже, прийшло, я просто собі виходжу і така думаю, о боже, вау, вау. І я повертаю голову і бачу Дженні Марі. А я думаю, блін, щось знайоме дуже обличчя. І я розумію, що це вона. Я підходжу, починаю казати, ой, добрий день, т-т-т. А я була у вас на вашому, на вашій зустрічі з вами. І вона така, а, так. Я кажу, да-да. І я почала розказувати свої враження від цієї зустрічі. І, коротше, і, і звичайно, що вона мене запам'ятала. І це вийшло якраз таки той ефект, що воно отак от накопілось, накопілось, і оцей шар він накрутив. І потім вона мені сама написала про те, що якийсь там є кастинг, і вона, їй потрібна дівчинка е, слов'янської зовнішності, Захід, східноєвропейська. І хоче мене, ну, відправити щось. Я записала, думаю, окей, клас, чудово. І тоді я не пам'ятаю, по якій причині я не прийшла, вона сказала, що треба була блондинка, бо вони... Ну, коротше, в неї дуже така була тепла комунікація, що вона, типу, не так, що, ну, не пройшла і не пройшла, а вона прямо поспілкувалася зі мною, сказала якісь свої враження, їй дуже сподобалося, як я записала там ці проби на, на, на той кастинг. І потім пауза, якийсь ще кастинг. І вона ще мені скинула. І ми ще не співпрацювали, нічого, ніякого контракту не було підписано. І їй знову сподобалось, вона каже, клас, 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 приходить ще якийсь короткий час. І вона пише мені, що так і так, слухай, мені дуже подобається, як ти, і, там, як, як ти як акторка, і ти в комунікації, і взагалі, типу, ну, якби, коротше, тестовий період був, е, пройшов, і, і вона запропонувала, ну, непосередньо підписати контракт, бо, типу, ну, ну, це нормально, да, що вона витрачає свій час і хоче, якби, мати якісь там гарантії і так далі. І ось це така от, це, мені здається, відбувалося десь півроку, навіть більше, оцей весь шлях.
Угу. А ви підписали ексклюзивний контракт тільки на Німеччину чи на Європу?
Тому
Як ви домовлялися?
це е, був, е, оці всі питання, звісно, непосередньо, щоб у нас, да, якби ексклюзив, але виходить так, що вона працює не тільки в Німеччині, вона так само мене подає і на е, інші країни, і якісь там теж, якісь, пам'ятаю, вона розсилала мені, типу, як звіт, да, який вона там робить, куди, на які проекти посилає, якісь там і британські були і так далі. Ну, але знову ж таки, це ж не тільки, е, так би мовити, її е, успіх тільки в її роботі. Звичайно, що ні. І звичайно, що я зі своєї сторони маю багато що робити і ще зараз матиму робити, того що а, це все, ну, величезний пласт, який вона ніяк не може повлияти, а це я маю на увазі всілякі відео, монологи, сцени і так далі, тому подібне. А, ну, це, да, це дуже складно встигати робити. Тому я дуже взагалі восхищаюсь тобою, як ти все це хенделиш і все це встигаєш робити, тому що мені дуже складно, а я всього-навсього, ну як, ну не всього-навсього, але тим не менш, тільки, так би мовити, два напрямки в, в, в своїй діяльності розвиваю, типу як продюсерський, да, починаю, і то це тільки перші якісь кроки, і все одно, ну, дуже складно витягати це. Тому, да, треба себе якось пушити і що з тим робити.
Слухай, а скажи, будь ласка, ти сказала, що вона від, на- відправляла тобі звіт. Е, тобто, як відбувається ваша комунікація? Вона кожного місяця відправляє звіт, куди вона тебе надсилає, чи раз там в якийсь сезон. Е, тобто, якось ця комунікація відбувається?
Плюс-мінус, от, е, це, мені здається, да, от, плюс-мінус кожен місяць, е, і, Взагалі, в цілому, з нею комунікація дуже, <laughs> дуже взагалі чудова, тому що вона, по суті, завжди на зв'язку. Я там, ми нещодавно ми теж зідзвонювали щодо а, взагалі позиціонування мене і якби що мені можливо зараз на цьому етапі не те, що з собою зробити, а там якби куди піти, щоб якось розкритись ще в чомусь там, да, і не тільки там в плані іміджу, чи, а, а взагалі як, як персонаж. І, і ось ми да, десь півтори години розмовляли, я взагалі дуже вражаюсь їй як людині, того що, ну, і, і як вона теж це все витягає, тягне, по суті, вона зараз одна цим займається, і теж там, звичайно, що там їй хтось допомагає, але мінімально.
Мгм. Так.
І, ну, прям, ну, вона, ну, прям прекрасна людина, якщо чесно, ну, прям, я теж з нею зустрілася нещодавно, коли було Берлінале, е, вона мене і деяких інших також людей, хто був в Берліні з його агентства, з її агентства, запросила на якийсь івент, який, ну, коротше, не, я так і не зрозуміла, що це був за івент, якщо чесно, дуже дивний івент, але, ну, людей там було багато, всі дуже солідні і все таке. А, і от теж ми там поспілкувалися вже, якби, так досить обільно, і, ну, в очередной, ну, в який раз я от увірилась в тому, що якщо воно доля, то воно доля. І, типу, і треба насправді його дочекатися, і далі вже все в твоїх руках, як то кажуть.
Ну, я тут е, також прокоментую і тобі е, скажу, це може і доля, а ще це те, що ти пішла на Actors Unite, віддивилася, запам'ятала ім'я, а ще те, що ти потім поїхала на зустріч з директорами в Каннах, а ще потім ти її побачила і підійшла до неї, і це вже там другий, е, другий дотик. Ну, тобто, е, долею, але якщо б ти цього всього
Ну да. Скільки там рукопожатій було.
А, якщо б ти цього всього не проробила, не було б результату, бо ем, комунікацію, ти сказала, пів, півроку, да?
Ну да.
Ви йшли до того, щоб підписати контракт, і те, що ти писала проби, і те, що ти комунікувала професійно, і робила їх вчасно, писала, тобто це все впливає на кредит довіри а, від агента до, е, до тебе. Так, я бачила ручку, м, хтось хотів поставити питання. А, але ми були в темі, тому я, якщо ще питання актуальне, будь ласка, підійміть ручку, я просто не запам'ятала, хто це був. Окей, а, так, в мене було ще питання. А скажи, м, на які ролі вона тебе подає? Тобто це англомовні ролі або це німецькою мовою е, більше?
А, з того, що я бачила, це і ті, і інші.
Угу.
Тут уже, якби, знову ж таки, діло за мною. <laughs> Що я потягну, що я ні. Ну, типу, це от я теж, да, хотіла сказати, підняти цю тему, що, ну, мову, про, про, произношення, акценти, взагалі, ну, це насправді дуже важливо.
Угу.
І, звичайно, що грати ролі там східноєвропейських дівчат, це дуже все класно і дуже, так би мовити, легко і зона комфорту, але, ну, я не бачу в цьому якогось путі, того, що той, той відсоток, що тебе затвердять на цю роль, ну, дуже маленький, того що цих ролей, ну, раз-два і все. Тому от я теж да, займалася з, пішла на курси з британським, а, щоб произношення, акцент, це, ну, да, да, да.
Ти поставити британський акцент. Так. Мгм.
А, і, і, типу, і то я, я вважаю себе, як би мовити, так би мовити, здібною до цього, того, що я співаю, і в мене є слух, але все одно дуже складно. Того, що у мене була не зйомка, де така, типу, як рекламна, рекламна зйомка, тому там не треба було нічого особливо грати, щось там, да, ніяких там глибоких емоцій. Але все одно ти чекаєш півдня, чекаєш, чекаєш, там все вивчив, все, ці, ці всі інтонації, все це вже відстрел. Тільки виходиш, воно все одно випадає, того що тут стрес, тут швидко треба, у нас остання сцена, ми вже летимо, у нас там вже оренда локації, і ти розумієш, що наче й непогано зробив, того що ти все одно підготувався, але, блін, а можна було краще, а можна і так, і так, і так. Звичайно, що це, типу, самокритика і все таке, бо, типу, ну, воно було добре. Але, ну, да, це ду- дуже довгий шлях в наших випадках, маю на увазі, що україномовних людей і взагалі і східно того, що... А, про німецьку, якщо чесно, німецька чогось, мені здається, навіть легше мені виходить. Це дуже дивно, того що я, я, я спілкуюсь німецькою, але, ну, дуже базово. Але от ми знімали фільм наш, з моєю подругою, ми написали сценарій, знайшли продакшн, і от у нас був перший блок нещодавно відзняли, і, і там величезна сцена, типу як стендап німецькою мовою. І я не знаю, як так мені, я просто настільки зазубрюєш цей текст, що потім, ну, ну, ну я, реально, навіть легше, ніж було потім українською ну, грати. Це, це дуже дивно для мене, якщо чесно.
Мгм.
Це в мене питання всередині <laughs> ще досі.
Клас. Клас. А скажи, будь ласка, а, коли Дженні а, робила розбір, а, вона просила якісь додаткові матеріали зробити, фотографії, відео, а, саме для кейсу, там сказала, чого не вистачає, там, в якому напрямку рухатись. Тобто вона, да, такий фідбек.
Да. А після, ти маєш на увазі, як результат цього цієї зустрічі.
Да, да, да.
Звичайно, звичайно, того, що, типу, а, от, ну, будемо говорити по душам, да?
Мгм.
А, моє питання, ну, до неї непосредственно було в тому, що я не розумію, що я хочу, що я можу грати, в тому сенсі, що, типу, я наче гарна, але я не супер гарна, щоб прям грати якихось, ну, там, прям ідеальних, знаєте, ну, там, я не знаю, ду-ду, я не знаю, кого в приклад привести, ну, там, типу, Анджеліна Джолі, ну, наприклад, да, це трохи інша категорія, але тим не менш, типу, вона прям ідеальна для, для мене, для мене.
Але я, ну, можливо, я самокритична, можливо, неважливо. А я не дотягую до цього, і не того, що я не гарна, того, що, ну, так і є. І це не погано, не добре, це факт. Але я і не якась дуже дивна, дивної зовнішності і так далі. І ось ми це питання і розбирали, як так зробити, щоб тут на німецькому ринку а, десь вистрілити. Того, що, ну, тут таке не знімають. І, типу, мені дуже подобається те, як вона, да, вона розуміє, що, де і як, оцей аналіз, і, і вона... Ну, от ми, да, проаналізували, і ось тепер <laughs> моя наступна задача е, поробити от такі максимально, каже, тобі не потрібно нічого взагалі грати. Типу, от просто навіть твої пусті, пусті очі, оце вже буде те, що ти там не така, типу, принцеса, да, ось, а от воно буде більш драматично, воно буде, ну, от, по-європейськи. А, ну, я це я так, вирвана з контексту, кажу, якусь мелоч зараз, але тим не менш. І ось зараз, да, я буду ці от е, фотографії без макіяжа і оцей весь двіж <laughs> робити. Ну, подивимось, що з цього вийде, бо, ну, типа, складно, звичайно, да, до того, чого ти звик, зараз так от. Я, звичайно, що я хочу, я не, ну, там, не стісняюсь цього і все таке, але, коротше, ну да, буде цікаво.
Мгм. А вона радить якихось фотографів, е, до кого піти? Да, радить?
А, я, ми до цього ще не дійшли, того, що я хотіла, ми зійшлися на тому, що я спочатку там, да, сама одна з собою сяду, там, поставлю цю камеру, по, по якось з цим порефлексую, по, по, ну, щось там, да, намагаюся сама з цим зробити, знайти оцю природу, і після того е, піти вже до, ну, бо вона все ж розуміє, що, типу, хороший фотограф – це не дешеве задоволення, і, типу, якщо вже йти, то треба йти так, щоб, ну, чисто <laughs> по-людськи, щоб це було максимально ефективно і так в цих умовах е, affordable.
Мгм. Мгм. Окей, а вона е, так само тебе веде і на платформах, правильно? Чи ти все ж таки самостійно платформи відправляєш запити, а вона там зі своєї сторони, як е, стосовно платформ, там, не знаю, фільм.
Я взагалі нічого не роблю. <laughs> Ну, в плані цього, да, вона, вона завжди посилає, відправляє. Іноді, да, якщо я там щось бачу, якийсь кастинг, там, або український, або якийсь тут місцевий десь там в Інстаграмі, я їй, скоріш за все, часто або напишу, покажу, що так є, або там я напишу, або ви напишете. І вона каже там, дивлячись, вона ж часто ж знає, да, що там за кастинг-директор, з яким краще, яка комунікація. Ну і на основі цього тоді вже ми робимо якийсь висновок, що саме зробити.
Тобто, якщо ти знаходиш самостійно кастинг, ти пишеш їй, е, показуєш Дженні, дивись, ось е, кастинг, ти напишеш.
Ну, да, якщо це якийсь європейський, то в основному, да. Якщо український, звичайно, що я просто пишу і просто відправляю.
Мгм. Все, окей, я зрозуміла. Клас. І ще було таке питання, чи робить вона, ну, можливо, ти знаєш, або не знаєш, чи робить вона розсилку тебе, е, там іншим кастинг-директорам, чи робила вона таке повідомлення, імейл?
А у нас є така е, практика, що вона робить я не знаю, ну, це у всіх так чи ні, вона робить кожен місяць розсилку саме як, типу, з новинами, не тільки новинами, я, я впевнена, що там аля, хтось десь знявся, хтось десь там якусь виставу зіграв, а саме там у когось щось нове. І от це, да, так, це вона робить. Питання до мене, наскільки в мене багато нового <laughs> і чи є їй що відправляти. Тому, знову ж таки, да.
Ну, от, наприклад, ви знімаєте фільм, да, зараз самостійно, можна ж стіли, е, тебе, да, при- вона відправляється в новини.
Да. Да. І от насправді, от зараз я просто захворіла і була ще не в цьому, і от якраз початок місяця був, і вона мені написала: я відправила тебе, хоча ти не написала щодо того, щодо твого фільму, я там зробила те, те. На наступний місяць, будь ласка, давай, типу, трошки повнімательней. І все. Ну, типу, і це максимально, і, і типу, е, е, тепло, так би мовити, polite, і ти такий, так, бля, треба обов'язково, да, більш там сконцентруватися. І, ну, і все. Типу, без ніякого там, е, ти не цей, а я, ну, все, це, типу, ти акторка, давай, ти, ти тут все сама роби, а я ж, я тут, у кожного свої, типу, відпов-, своя відповідальність. Ні, ну, я ж кажу. І теж, коли ми були на цій зустрічі з її акторами, звичайно, що я її тоді вперше побачила і почала комунікувати, і, і звичайно, що з акторами, і теж вперше, я думаю, а що ви скажете, а що, а, ну, це... І від всіх було максимально теплі якісь коментарі, типу, що, ну, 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 не знаю, ну, прям, не скажу, прям сім'я, такі коментарі були, але, ну, прям, ну, близько до цього, що е, вони прям дуже її люблять, і я думаю, ну, слава Богу, клас. <laughs>
Клас. Ну, я знаю, що вона зараз відділилася від е, агентства, в якому вона була до, і зараз вона самостійно відкрила своє агентство, розробляє, тому це класно потрапити під крило одного агента, це таке як бутік-агентство стає, де вона самостійно з кожним актором працює, дає фідбек цьому акторові і його за ручку веде в а, ринок, а, на рин-, ну, на ринку Німеччини.
Угу. Да. Да. Так.
Клас.
Ну, це більше відповідальності, ну, ну, для мене, принаймні я так відчуваю, що ти розумієш, що людина взялась за тебе, вона одна, і ти тягне, і, типу, довіряє тобі, і вірить в тебе, і ти, ну, все, ну, вже складно що-то не делать.
Да. Да, да. Клас. А якщо у когось є питання, то ви можете зараз їх, ну, підняти лапку або написати в чат, ми відповімо. А, бо мені здається, ми так е, пробігли, запис, е, да, питали буде, а, обов'язково ми викладемо, поділимося. А, і, звісно, я вас запрошую на е, п'ятий сезон Actors Unite, він буде останній в такому форматі, який він зараз існує. І якраз Дженні Марі буде однією зі спікеркою, зі спікерів.
А, і якщо ви знаходитесь десь в Європі, в, в Німеччині, то якраз, можливо, це так само ваш шанс прокомунікувати, поспілкуватися. Дженні буде профільною німецькою агенткою, яка працює з українськими акторами.
Раджу. <laughs>
В неї вже два актора. А я знаю, що вона і на фестивалі так само радить, да, як направляє актора там, якщо або на івент якийсь.
Так. І... Ну, от да. От е, цього разу у мене не було часу взагалі потрапити на Берлінале через те, що ми знімали фільм, якраз у нас все співпало в одні ті самі дати. І от якраз де я тільки, тільки була, так це на двох івентах, які вона мене запросила. А, і вона сама організовувала теж свій івент нашого агентства, куди вона запрошувала інших якихось там продюсерів, кастингових агентів і так далі. І вона це робить кожен рік, як я зрозуміла, бо я не знала ж про це. І, ну, тому так, да, соціальна ця вся історія досить розвинута, що мене теж дуже вразило і подкупило.
Супер. Клас, Даша, ну я тебе ще раз вітаю, це дуже класний кейс. Я бажаю вам е, професійного, продуктивного розвитку разом з Дженні. Е, я дуже щаслива, правда, що у вас все склалося, склалася комунікація. І ще раз хочу просто наголосити, да, що комунікація складається від того, що актор вибудовує свою, а, с-, свій нетворкінг, да, зі спікером. Була перший дотик, це на Actors Unite стався, де ви просто спілкувалися, де ти її більше, а, впізнала, познайомилася з нею. Далі другий дотик, і після цього ось ця комунікація склалася. А, тому, Даша, ти молодець. Так,
Я, Аліса, а ти молодець ще більше, того, що ти як, даєш этому всьому збитися.
спасибо.
Того, що, ну, реально, це такий пінок, такий толчок, і такий просто все на блюдечке, беріть, актори, і, і, і просто і кушайте. Ну, справді, я тобі лично сказала, і ще зараз скажу, що я дуже прям восхищаюсь тим, що ти робиш, тим, що ти, ну, правда, це прям, як то, ну, коротше, <laughs> я і комунікація, це, звісно, не дуже совмістимі речі, але від, ну, від щирого серця, правда.
Дякую. Даша, дя- дякую, дякую. Мені дуже приємно. І справді, я сподіваюся, що а, всі ті, хто були, в нас дуже великий відсоток тих, хто ходить від сезону в сезон. І з кожним сезоном цей відсоток зростає. Тобто для мене це показник того, що актори починають розуміти цінність нетворкінгу, цінність комунікації, особливо ті актори, які знаходяться за кордоном. А, коли ринок величезний, а, ти бачиш, що майже неможливо, а, самостійно зорієнтуватися одразу з усіма, і ти починаєш потрошку ось цю сітку нетворкінгу свою розширювати, вибудовувати з кожним комунікацію, бо це ж також, е, ну, треба розуміти, Actors Unite проходить, зустрічі пройшли, а що далі?
Ну, да.
Я б- тому ввела дві зустрічі. У нас зараз вона к- а- окальцовує початок зустрічі, де я розповідаю, як підготуватися правильно до них, а, до кожного спікера, як правильно ставити питання, як правильно а, зробити research по кожному зі спікерів, і потім а, в кінці обов'язково я всіх запитую, хто написав листа, хто прокомунікував, кому що, да, для, бо це важливо.
Угу.
Послухати клас можна, окей, інформацію ми почули, а що далі? Оце далі, це вже, ну, актор повинен вибудовувати. Це те, що ти зробила, це ти потрапила на івент, це ти потім особисто підійшла до неї, прокомунікувала, записала проби, да, вчасно, професійно, це те, що я вже сказала. І вже з цього сталася а, ваша співпраця, чому я дуже рада.
Да, як би не було це страшно робити, як би не було це лі- лень <laughs> робити, але да, це потрібно.
Ну, е, я д- сподіваюся, що страшно буде ставати, ем, ем, буде вже не так страшно це б- робити з кожним разом.
Угу.
От.
Да.
Так, Любі, якщо й немає питань, ми тоді закінчимо сьогоднішню зустріч. Даша, я ще раз дуже вдячна тобі а, за те, що ти поділилася цим досвідом а, і розповіла про власні враження від е, Actors Unite. Дякую тобі ще раз і ще раз бажаю наснаги в професії і класного творчого цього симбіозу з е, твоїм новим агентом в Європі.
Тобі дякую. Дякую.
<laughs> Дякую тобі, дякую, що приєдналися.
Дякую. <laughs>
Так.